Здоровенькі були, козаки!
Добрий день вам, козачата славетної землі України!
Вітаю вас, шановне товариство, преславне лицарство низове. Прийміть найщиріші привітання з нагоди трьох свят, які ми щороку відзначаємо першого жовтня. Дня захисника, захисниці України, свята Покрова Пречистої Діви Марії і Дня українського козацтва.
Сьогодні з глибокою повагою ми вшануємо тих, хто у кращих традиціях нашого славного козацтва стоїть на захисті української державності, оберігаючи її цілісність та незалежність від ворожих зазіхань.
Нехай Пресвята Богородиця додасть нам віри у перемогу, охоронить наші родини від лиха й печалі, підтримає та надихає наших оборонців, захистить їх від ворожих куль.
Щирі слова вдячності та шани адресуємо сьогодні захисникам за самовіддане та жертовне служіння України і її народу. Низенько вклоняємося світлій пам'яті всіх погиблих, всіх, хто протягом нашої національної історії загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави. Хвилиною мовчання. Дякую. Друзі, а ще ми з нашим шкільним ансамблем, інструментально-вокальним ансамблем «Код Свободи» приготували і хочемо подарувати для вас пісню. Українське сонце зійшло, як яскраво світить воно, ворогу заплачено, ми їх не пробачимо.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїн на щитах несли, як летіли журавлі, воїн на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, дорого заплачено. О, якби ви бачили, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло. Дякую. Поаплодуйте. Код свободи. Крову по закону дідів, прадідів ми зібралися тут, щоб провести наші козацькі змаги. Чи згода раду радити і наше традиційне свято розпочати?
Згода, згода, згода. Азбуки, закаблуки, печена каша, збирайся докупи, вся братія наша.
Юні звітяжці, ану скажемо наше козацьке гасло. Ви готові? Разом!
Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність вітчизні й народу.
Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність вітчизні й народу. Козацтво, слухай мій наказ. Я, кошовий отаман куреня шостої школи, День Святої Покрови наказую усім загонам козачат взяти участь у змаганнях. І дозвольте представити наше вельми поважне суддя. Голова Центру інформації Бельмега Олександра. Ваші оплески.
Ваші овації директору учнівського самоврядування Рудакевич Аделіна. Ну і, звичайно, наш вчитель фізичної культури Корнага Михайло Степанович. Ваші оплески. Отож, розпочинаємо змагання.
Швидше, швидше, руками не тримаємо. Не
Хто має бажання, щоб отримати по одному балу, забере участь в наступному конкурсі, який називається «Козацька кмітливість». Для цього нам потрібно, щоб курінний отаман підійшов до нас, взяв старшини в шапці запитання і дав на нього відповідь. Правильно. Витягуй з шапки своє питання. Я тобі прочитаю, а ти зразу думай. Так, читаємо всі. Символ, символ, атрибут влади гетьмана. І це правильна відповідь. Павло, молодець, справився з завданням душа.
Ще чуть-чуть, і два, три, чотири, ще, ще, ще чуть-чуть. Добре, здається, молодці.
П'ятий Б. П'ятий В. Витривалість у змаганнях «Козацькі забави» дві тисячі двадцять четвертого року. Курінь п'ятого Б класу. Молодець, дякую. Грамотою нагороджується за перемогу у змаганнях «Козацькі забави» дві тисячі двадцять четвертого року курінь п'ятого Г класу. Ваші оплески! Кошовий отаман, вітаємо! Вітаємо!